Чому купити власну сауну – це найвигідніша інвестиція, виходячи з того, що максимальну користь, продовження життя на п'ятнадцять відсотків та захист від деменції дає паріння чотири-сім разів на тиждень не менше, власна сауна перестає бути розкішшю та стає необхідністю. Їздити в громадський комплекс п'ять-сім разів на тиждень практично нереально для зайнятої людини, але маючи сауну вдома, ви витрачаєте лише п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Для досягнення лікувального ефекту організму потрібен легкий стрес від тепла, а не стрес від натовпу людей. Сауна замінює спорт для ленивих. У людей, які часто паряться, ризик смерті нижчий, ніж у спортсменів, які роблять це рідко. З урахуванням зниження ризиків важких захворювань, вартість сауни неспівмірна з витратами на лікування. Це інвестиція, яка буквально дарує вам додаткові роки активного життя. Домашня сауна від виробника Thermowood Production – це ваш особистий кабінет довголіття.